Привіт, друзі! У наш непростий час студенти примудряються не лише навчатися, але і творити. Сьогодні спілкуємося із Олександром Бойправом, співзасновником хору «Діти Магури» у передачі «Наші люди».
Ще наприкінці, а може десь на середині третього курсу, я намагався вже зібрати колектив. Перша репетиція цього колективу, який був, мала статися от саме 24 лютого. Спочатку співали так для себе, потім виникла потреба десь виступати. Ми в основному співаємо українські пісні, тобто українські народні у сучасних і не дуже сучасних обробках. Музика – це взагалі такий от вид мистецтва. Да будь-який вид мистецтва залежить від ситуації, яка зараз от у суспільстві коїться. Стало багато дуже концертів благодійних. Ми зі своїм колективом самі робили такий один великий концерт, ми назбирали програму, і потім всі кошти, які були зібрані, ми відправили на ЗСУ. Якось щось раптом ще наприкінці, а може десь на середині третього курсу, я намагався вже зібрати колектив. От я зібрав людей там. І так склалося, що перша репетиція цього колективу, який був, мала статися от саме 24 лютого. Ну, по відомим усім причинам ми не зібралися. Потім вже, коли бойові дії трошечки так підзатихли, знову виникла ця ідея створити якийсь колектив. Багато людей з того колективу, які лишилися, зараз є у цьому колективі, ну і понабирали декілька нових. І вирішили отак от займатися творчістю. Спочатку співали так для себе, потім вже якось так виникла потреба десь виступати. Був такий цікавий період, коли було дуже багато повітряних тривог, і пари, звичайно, не проводилися в цей час. Тоді ми просто, от як була свободна хвилинка, ми збиралися в підвалі і проводили отакі от репетиції. Ми в основному співаємо українські пісні, тобто українські народні у сучасних і не дуже сучасних обробках. У нас є свої авторські обробки і українських народних пісень, і деяких українських естрадних пісень, таких як там «Червона рута», «Гуцулка Ксенія», ну таке найпопулярніше.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце палає, бо гаряче, мов жар.
Це був такий проєкт. У Німеччині, в Оберхаузені, є такий диригент Ортвін Беннінгоф. І от у нього там є свій оркестр при церкві, і вони збиралися до Великодня, це виходить неділя до Великодня, ставили концерт «Страсті по Луке». І йому необхідні були більш досвідчені хористи, більш професіональні, які от саме займаються професійно музикою, аби підтримати його хор. Це було дуже цікаво, там цікавий професійний рівень. Я би навіть не сказав, що хор аматорський, бо звучали вони дуже добре. Увесь концерт зробили, можна сказати, за одну репетицію. За велику, але одну. Як там все влаштовано? Тобто нам прислали партії, ми їх там самі дивилися, самі вчили, з оркестром так само. І потім, от коли ми приїхали, у нас була один день репетиція, на наступний день у нас вже концерт. Головна відмінність в праці все ж таки є, бо так склалося, що від мови дуже багато чого залежить. І саме я маю на увазі в звуковеденні, звукоізвлеченні.
За світ стали козаченьки в похід до півночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.
Я взагалі планую життя пов'язати з музикою. Ну, не знаю, мені це подобається, тому буду розвиватися в цьому напрямку. Ну, я далі планую розвиватися у напрямку музики, створювати колективи, ну і все в такому роді. Дуже багато чого змінилося насправді. З військовим станом, коли от він ще тільки трошечки раніше був, тоді було дуже багато дистанційних пар, було дуже складно займатися в такому режимі, не всі могли вийти на зв'язок завжди. Зараз на четвертому курсі якось так пощастило, що у нас дистанційних пар майже немає. Тому зараз навчатися дуже зручно. Да, звичайно, накладає відбиток. Музика – це взагалі такий от вид мистецтва. Да будь-який вид мистецтва залежить від ситуації, яка зараз от у суспільстві коїться. Так як ми в основному сконцентровані саме на україномовному репертуарі, то на нашу діяльність, от на наш репертуар, слава Богу, ніяк це не вплинуло. Стало багато дуже концертів благодійних. Ми зі своїм колективом самі робили такий один великий концерт, ми назбирали програму, і потім всі кошти, які були зібрані, ми відправили на ЗСУ. Це був концерт приблизно у лютому, точно не пам'ятаю дату, по-моєму, 17. Коли от наш колектив вже, ми зрозуміли, що от ми можемо виступати, можемо співати, нас в основному запрошували на різні заходи. А тут нам захотілося зробити щось своє. У нас був варіант просто зробити концерт, але ми дуже сильно хотіли от чимось допомогти і тому вирішили зробити його благодійним. Виступало 4 колективи, «Діти Магури» як основа, ще був чоловічий ансамбль «Аксіос», був духовий ансамбль «Black Velvet», і ще є дівочий колектив у нас у коледжі, який там теж представив деякі свої пісні, називається «Квінта в широкому».